Преблагословенного, свіжого, дай Боже, плідного дня вівторка. Дощі йдуть, день за днем, настало літо, рухаємося, пташки співають. Сьогодні були з малими в гриби, ще нема грибів. Зате ягід багато. Сьогодні вчимося із спостережень. Якраз вчора мені отець Юрій, друг, скинув файну статтю про дітей, про гаджети. Дякую, отець Юрій. Слухайте, така класна ідея одного спеціаліста. Він каже, що сьогодні так багато екранів довкола нас: лаптоп, комп'ютер, телевізор або телевізори, планшети, телефони, всякі, навіть на годиннику екран, що він каже, сьогодні вже не актуально говорити про обмеження екранного часу. Чого? <laughs> Ну, бо ми так увійшли у цифровий світ, що екран, якби, не, немає такого вже розуміння окремо екранного часу. Ой, яка мурашка. Пф, іди собі з Богом. Такі величезні. Можна ловити і їсти. <laughs> Немає, розумієте? Тобто, він каже, не, не, не добре, я некоректно говорити про те, що нам треба обмежити екранний час. Не, не, неможливо, бо його і так дуже багато. Натомість він каже, варто планувати день для того, аби е, у часі офлайн, тобто в часі, коли ми самі не є в екранах, це стосується особливо дітей, то варто планувати, власне, а чим зайнятися. І тому він дає такі дві круті поради, ну там він більше дає, але мені дві дуже відгукнулися. Перше, дозвольте дитині лінуватися і, і навчайте дітей лінуватися. У якому сенсі? Ну, не лінуватися, перепрошую, нудьгувати. Лінуватися, бачите, як хитро мене переклинило. <laughs> Нудьгувати. Тобто, бо, бо колись ми вже з вами про це говорили, що коли людина нудьгує, тоді прокидається творчість. Пам'ятаєте, коли ми могли годинами сидіти біля коврика на стіні і розглядати там всякі візерунки? Або коли ми могли там дивитися на хмари і ем, яка хмаринка на що схожа? То він каже, зверніть увагу, коли ви останній раз бачили дитину, яка просто лежить у траві, коперсається і просто дивиться в небо чи на листочки і щось там собі уявляє. А чому? Бо реально і ми самі вже не звикли, і діти не знають, чим зайнятися у режимі офлайн, у режимі поза мережею, поза екраном. А чим зайнятися? Ой. І тому він каже, що нудьга – це є крута платформа для того, аби дитина щось придумовувала. Для того, аби дитина могла як мінімум розслабитися навіть. Бо і так постійно гуртки, всяка інформація, біганина. То особливо, він каже, вліт, влітку особливо корисно дітям створювати умови для того, аби вони хоча б раз на день добре понудьгували. Аби реально не мали чим зайнятися вже і йшли, і, і йшли щось придумовувати.
І друга річ, він, він каже, що вже коли дитина нудьгує, коли вже дитина є поза мережею, коли ви це вже спланували, окей, ми всі відклали гаджети, то він каже, ну, робіть так, як, як ви хочете, аби робила ваша дитина. Тобто, коли ви вже приходите до хати, то відкладіть телефон, відкладіть інші гаджети, покажіть дитині, що я є з тобою, я, є, я можу просто сидіти, я можу просто нічого не робити, можу просто бути біля тебе, а ти біля мене. І він каже, не залишайте дітей і підлітків на самоті. Я надіюся, скину посилання на статтю внизу під відео, рекомендую почитати. Не залишайте дитину, не залишайте підлітка на самоті у, у режимі офлайн. Бо ти, ти в телефоні не сиди, а сам сяду і буду сидіти. А дитина тоді каже, чекай, то це або з моїм татом, з мамою щось не так, або зі мною щось не так. Розумієте? І тому він каже, він там говорить про е, два такі терміни, самі він придумав як абревіатуру, ФОМО і ФОБЛО. ФОМО – це буквально коли у дитини враження, що вона щось пропустить, вона щось втратить. Бо чого інші сидять в телефонах, видно, там, там щось дуже цікаве, і, і вона також мусить залізти, бо щось втратить, вона час біжить, а, а напевно щось хороше відбувається без мене. Якась класна ігрушка, якась класна <coughs> програма, фільм, серіал, щось відбувається без мене. Я, я втрачаю. А друге, фобло, він розшифровує як страх бути відкиненим. Страх не бути прийнятим. Це один із основних страхів усіх нас. Один із таких фундаментальних. Страх бути непотрібним, бути відкиненим, бути знеціненим. І він із таких ідей, із, належить до базових страхів наших. То тут треба показати, що слухай, спокійно, дивися, можемо бути без телефона і можемо бути сміливо у чомусь такому файному. Можемо бути без телефона, можемо гуляти, можемо гратися, можемо розмовляти. І мені так недавно було приємно, коли Тереска сама мене зачепила: татку, а як ти думаєш, на що схожа ось та хмаринка? І, і я перший раз щось там ляпнув, а вона така, а, на, а та хмаринка на що схожа. Я то такий, якби, ну, слухай, нема часу, тут життя біжить, а ти мені своїми хмаринками. А потім такий голос: Тарасе, а ти колись не мріяв, аби з тобою поговорили про хмаринки? Ну, та мріяв. І було десь такими з друзями говорили. Ну і, і каже мені такий Господь на серце дає, що ну так тепер дитина твоя говорить про хмаринки, то давай, відклади все. І це було також непросто, це була також операція відкласти, ага, ну то медведик. А, але така, який то медведик, то песик, не? Так висміювала ще мене, що я у хмаринках не розуміюся, виявляється. Тобто, розумієте, не залишати дитину саму, дозволити нудьгувати, дозволити, бо це дуже корисно є для фантазії, це дуже корисно є для того, аби втихомиритися і аби відпочити банально від інформації. А друге, це не залишати саму. Окей, не сиди в телефоні, а що маю робити? Тобто допомогти, бо зазвичай дитина не завжди має творчість, що взятися малювати, складати, ліпити, ходити, не знаю, будувати, майструвати. Ну то допоможи. Допоможи їй. Тобто Покажи їй щось, що справді є цікавим і для тебе, і що дійсно об'єктивно є цікавим, так, аби зацікавити її. А діти зазвичай досить швидко на це клюють. Ну, бо в кінці кінців цей світ цікавий. І коли ти вже чимось займаєшся, то, то в цей момент воно починає бути для тебе цікаве, а ти дивишся, слухай, справді, а воно непогана річ. І ти вже потім в це входиш. Тому, товариство, непроста ера настала з гаджетами. Бачите, я вас знімаю, дивлячись на штатив і камеру з мікрофоном. Ви мене слухаєте по різним куточкам світу. Тому вчимося, вчимося правильно з цим жити. Так, є час, коли користуємося, коли дивимося, слухаємо. Але має бути чіткий час, коли ми є тільки чоловік для жінки, коли ми є жінка для чоловіка, коли ми є батьки для дітей, коли ми є для друзів. І тому варто є собі просто планувати і дозувати, не залишаючи наших дітей самих, але дозволяючи їм понудьгувати. І тому, коли ваші діти вам кажуть, або внуки, або правнуки, мені нудно, то прекрасно. Це дуже добре, що тобі нудно. Щось твори, або щось творім, або витворяємо. Тому, товариство, рухаємося, вчимося жити наново на цьому світі, вчимося пізнавати його і використовуємо справді купу можливостей, користуємося гаджетами, але з мудрістю, так як і будь-яким файним інструментом. І пам'ятаючи, що це всього-навсього інструмент, то буде дивно, коли інструмент зробить тебе залежним. <laughs> Уявляєте, бути залежним від дрельки. Або уявляєте собі, у мене лопатозалежність, чи у мене там, не знаю, вінико, віникоїзм. <laughs> Не. То ліпше ми керуємо гаджетами, ми керуємо екранами, а не екрани нами. Класно. Будьте благословенні. Також сьогодні відкриваємо збірку, здогадався, бо починаємо файний курс. Курс, який називається на другий тиждень, який називається е, Х С П. Християнська служба порятунку. Бачите, як я довго думаю. Християнська служба порятунку. І там буде купа священників і, і, і світські також. І ми будемо вчитися, власне, як працювати із військовими, як працювати із людьми, які зазнали травм через війну, і як, як самим взагалі втриматися на плаву. То, а, а це досить коштовний курс, то хто хоче з вас допомогти, то прошу приєднуватися. Внизу будуть посилання на різні картки, то приєднуйтеся. І взагалі ціле літо ми будемо мати в основному збірки на отакі курси різні і на табори, молодіжні і дитячі, то, то ціле літо будемо вже менше волонтерити, а, а, а більше будемо мати такі соціальні служіння. Але, але волонтерство також не закидаємо. Тому, товариство, обережно з екранами. Ви ними керуйте, а не вони нами. Класно. Майтеся файно. Мир вам!